Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна. Доброго ранку, мої любі українці і україночки. Сьогодні у нас незвичайне заняття, тому що воно присвячене особливому дню. Адже двадцять другого січня ми відзначаємо важливе державне свято – День Соборності України. Соборність – це єдність усіх територій держави. Прослухайте розповідь про це свято. Колись давно Бог створив цілий світ, а в світі багато країн. Серед цих незнайомих країн була одна рідна Україна. Вона дуже гарна і квітуча. Нагородив її Бог високими горами під назвою Карпати та Кримські гори, глибокими морями, Чорним та Азовським, довгими та повноводними річками, зеленими лісами, квітучими лугами та родючими полями. І живуть в цій країні роботящі, добрі, талановиті люди, які називають себе українцями. Все в цій країні було добре, люди були щасливі, аж поки зла сила не вирішила посварити людей. І люди почали сваритися, ображати один одного. І від цього розпалася країна на дві частини – західну та східну. Тоді в головному місті нашої країни, столиці під назвою Київ, найрозумніші люди стали думати, як знову з'єднати нашу країну. Їм потрібно було багато років, щоб помирити та об'єднати нашу країну, щоб схід та захід знову були разом. І їм це вдалося. А день, коли знову помирилися та об'єдналися, простягли руку один одному дві частини нашої країни, назвали День Соборності України.
До Дня Соборності України проводиться масштабна всеукраїнська акція «Живий ланцюг». Ця традиція символізує єдність українського народу. Усі бажаючі стають та беруться за руки, утворюючи живий ланцюг. Не забуваємо історію нашої країни і пам'ятаємо, Україна єдина, а сила нашої в єдності. Тож, малята, на честь Дня Соборності я пропоную вам прослухати і вивчити вірш, який має назву двадцять друге січня, а написав його український поет Олесь Васильович Лупій. двадцять друге січня. Київ, срібна хуртовина, двадцять друге січня. Об'єдналась Україна, західна і східна. Сніг повсюди в місті тане, наче від багаття. Галичани і кияни обнялись, як браття. У веселій позолоті Софіївській бані прапори блакитно-жовті грають на майдані. А тепер, малята, давайте вивчимо вірш за допомогою малюнків підказок. Олесь Васильович Лупій, двадцять друге січня. Київ, срібна хуртовина, двадцять друге січня. Об'єдналась Україна, західна і східна. Сніг повсюди в місті тане, наче від багаття. Галичани і кияни обнялись, як браття. У веселій позолоті Софіївській бані прапори блакитно-жовті грають на майдані. Малята, скажіть, як називається вірш? Вірш називається двадцять друге січня. А хто автор вірша? Автор вірша Олесь Васильович Лупій. Дітки, скажіть, які частини країни об'єдналися?
Об'єдналися західна і східна. Малята, а як ви розумієте вираз Софіївські бані? Це значить Софіївські куполи, тобто бані – це круглі куполи церков. А тепер давайте ще раз повторимо вірш. Олесь Лупій, двадцять друге січня. Київ, срібна хуртовина, двадцять друге січня. Об'єдналась Україна, західна і східна. Сніг повсюди в місті тане, наче від багаття. Галичани і кияни обнялись, як браття. У веселій позолоті Софіївській бані прапори блакитно-жовті грають на майдані. Сподіваюсь, у вас все вийшло, мої маленькі друзі, і ви запам'ятали цей чудовий вірш до великого свята Дня Соборності нашої країни. Пам'ятайте, що сила наша в єдності. До нових зустрічей, до побачення!